Дане відео представлено компанією D A O Logistic. Дякуємо за увагу та приємного перегляду.
Колеги, всім доброго дня! Мене звати Максим, компанія D A O Logistic, і у сьогоднішньому відео ми розберемо роботу Syrve Waiter, мобільним додатком для зручної роботи офіціантів. Перш за все, що ми зробимо, це підключимося до Syrve Waiter через меню каси, після того, як наші спеціалісти закінчили технічні роботи. Для цього вам достатньо авторизуватися на касі, перейти у додаткове меню. Якщо ви знаходитеся у меню замовлень, то достатньо натиснути три горизонтальні риски. Тиснемо на кнопку доповнення і бачимо, що за роботу вейтеру відповідає дві плашки – Waiter кю ар, Waiter оновити меню. Плашка Waiter кю ар виводить кю ар-код, згідно якого, за яким ви можете підключитися з вашого мобільного телефону до вейтеру, та, і також відображає активних користувачів, які вже користуються цим додатком і займають ліцензію. Друга плашка Waiter оновити меню використовується у момент, коли ви щось змінили, власне, у меню вашого закладу, або ж ціни, або ж права співробітникам, або ж додали нових залів та столів, оскільки інакше автоматично це змінюється тільки після перезапуску каси. А тепер давайте розберемо всі можливі операції з позиціями у замовленні додатку Syrve Waiter. Авторизуємося, тиснемо плюсик знизу зліва, обираємо потрібний стіл у потрібному залі. Зауважте, будь ласка, що зали можна ховати і залишати тільки ті, у яких працює відповідно офіціант. Також зауважте, що графічного відображення, на жаль чи на щастя, у вейтері немає, та, і буде тільки алфавітне сортування. Тиснемо на столик. Якщо нам потрібно додати декілька гостей, та, ми можемо через кнопку плюсик у правому верхньому куточку додати необхідну нам кількість. Тож, додати позиції у замовлення можна як через банальне меню, як ви звикли це робити на касі, або ж через пошук страви, де ми можемо ввести ту страву, яка нас цікавить, або ж за допомогою штрих-коду. Та, правіше від пошук страви ви можете це побачити. Іконка зі штрих-кодом. Також можна додати позицію через швидке меню, якщо воно у вас заведено у самій системі. Детальніше зі швидким меню вас може ознайомити наша технічна підтримка або ваш впровадженець. Після того, як ми додали позицію, ми можемо задати їх кількість. Так? Для цього ми можемо або просто тицяти на них, скільки нам потрібно, або ж натиснувши на саму кількість позиції, ось тут, ми можемо вказати потрібну нам кількість, у тому числі дробову.
Для того, щоб додати коментар до позиції, ми можемо свайпнути вліво і, власне, написати потрібний нам ручний коментар. Давайте так його і підпишемо. Якщо ж нам потрібно додати модифікатор до позиції, то в такому разі ми просто натискаємо на позицію, і якщо в неї є модифікатори, то ми побачимо їх тут. При потребі, якщо нам варто між гостями розділити ту або інакшу позицію, ми тиснемо довгим натиском на самі позиції і, власне, Move Here. Ми перекинемо повністю всю кількість позицій. Якщо ж нам при цьому всьому потрібно щось розділити, та, до прикладу, щось по кухні номер один по півпорції між гостями, то ми знову ж таки довгий натиск на позицію, іконка ножиці, і, як бачите, нам пропонується розділення. Зауважте, будь ласка, що Waiter, на відміну від каси, ділить завжди рівними частинами. Розділили. Після цього, власне, ми роздруковуємо зустрічку. Для цього в правому нижньому куточку три крапки і іконка «Друк», також права нижня. У цей момент ваш зам-, ваше замовлення з'явилося на касі вже роздрукованим, пішли зустрічки куди потрібно, а інформація відобразилася на кухонному екрані, якщо він є. До речі, маленький лайфхак. Якщо при всьому цьому на кухонному екрані у вас відмічають, що страва готова, то у вейтері вам прийде відповідне сповіщення про те, що страва готова, її можна забирати. Давайте подивимося, як це відбувається. Як тільки позицію на кухонному екрані приготують і натиснуть кнопку «Приготовлено», то у вас на телефоні, в залежності від ваших налаштувань сповіщень, вийде відповідна позначка про те, що страва готова. І у будь-який момент та, ці готові страви ви з легкістю можете подати на стіл. У такому разі у вашій аналітиці по закладу буде завжди зрозуміло, скільки фактично часу замовлення провело в статусі «Готується» для подальшої аналітики цього пункту. Також, якщо ваш заклад звик працювати з курсами, на Waiter це також реалізовано. Давайте розглянемо. Для зручності ми створимо нове замовлення, додамо декілька гостей і перелік позицій. Скажемо, що бургери в нас будуть курсом один, а щось по кухні номер три курсом два. На відміну від каси, на жаль, тут доведеться зазначати кожен курс до кожної позиції окремо. Тож, курс два, так само, так само.
На цьому курс з базових операцій над позиціями у замовленні закінчено. Але у нас є ще що вам показати про Waiter. Подробиці далі. А зараз пропоную проговорити про кіпку нюансів та лайфхаків у роботі з Syrve Waiter. Багато хто з вас знає, як відправити попередній чек прямо з замовлення. Для цього достатньо перейти в замовлення, натиснути три рисочки ось тут і натиснути кнопку «Пречек». Після чого роздрукувати попередній чек. Але мало хто знає, що можна роздрукувати пречек, навіть не заход-, не заходячи в замовлення. Просто виділяємо його довгим натиском і є кнопка «Роздрукувати попередній чек». Так само через таку ж опцію можна відмінити попередній чек, якщо ви маєте необхідні права. А саме довгий натиск «Скасувати попередній чек». Щоб перенести позицію в інше замовлення, необхідно на цій позиції зробити довгий натиск. У нас з'явиться знизу іконка стрілочки. Обираємо будь-який інший порожній столик чи зайнятий. І важливий нюанс: з цього столику потрібно буде вийти. На жаль, таке обмеження, і ми його ніяк обійти не зможемо. Та будьте, будь ласка, дуже уважні, коли ви хочете будь-яку позицію перенести у вже створене замовлення. Та ще один бургер пробуємо перенести на столик номер чотирнадцять. У такому разі додати його до того ж замовлення, на жаль, не вийде, а у вас буде створене нове замовлення. З цією позицією будьте, будь ласка, з цим обачні та обережні. Можна змінити офіціанта замовлення. Для цього вам достатньо, знову ж таки, зати-, затиснувши на столику Change Waiter. І ви зможете змінити офіціанта з переліку тих, які відкрили особисті зміни цього дня. І, зауважу, наявністю права. Щодо загалом прав доступу, які будуть потрібні, в кінці цього ролика ви зможете побачити повний перелік прав доступу та відношення його до тої, тієї чи інакшої операції. А ми продовжуємо. Також можна змінити тип замовлення, якщо у вашому закладі цим користуються. Аналогічно можна об'єднати замовлення, повертаючись до пункту номер десять переносу. Ось менш з тим, ці два замовлення можна між собою об'єднати. І у такому разі це буде окреме замовлення. Всі ви, напевно, знаєте, що неможливо відмінити замовлення з віддрукованими позиціями, повністю його видалити. Але якщо ви створюєте будь-яку чернетку, І в цій чернетці ви пробиваєте що завгодно для того, щоб, до прикладу, подивитися на вартість тих чи, чи інакших позицій. Саме таку чернетку ви легко зможете видалити із переліку замовлень. Знову ж таки, довгий натиск, видалити і підтвердити. Замовлення буде видалено. Щодо стоп-листу, напевно, знову ж таки, всі ви знаєте, як його можна подивитися в тілі самого замовлення. Так? Тобто ми просто обираємо певну папку і бачимо ті позиції, які у нас знаходяться на стопі. Але також можна дивитися загальний стоп-лист, який є по закладу. Зауважте, будь ласка, верхній правий куточок, три крапки, Out of Stock List, і ви побачите повний перелік всіх позицій, які знаходяться у стоп-листу. Важливий нюанс. Коли ви працюєте зі стоп-листом, особливо активно, не забувайте оновлювати меню на Waiter через плашку на вашій касі, для того, щоб стоп-лист на Waiter завжди був актуальний і таким самим, як на касі. А далі, а далі декілька нових нюансів, які, які можна реалізувати через Syrve Waiter. Зауважу, що вони доступні тільки з версії вісім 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 самого Syrve і, власне, з останньої версії плагіну, який автоматично оновлюється при оновленні системи. Щодо деталей, вартості, тривалості та і інших питань по оновленню, будь ласка, звертайтеся до нашої техпідтримки, вона все вам пояснить. Отож, щодо сканування акцизної марки. Маємо розуміти, що на Waiter можливо, Waiter навчився сканувати акцизну марку до замовлення. Якщо ми обираємо позицію, що з алкоголю номер один, до якої потрібно сканувати акцизну марку, та, а саме в коді У К Т З стоять необхідні галки, то, по-перше, момент номер один. Кожна нова порція цієї позиції буде додана окремим рядком. І не інакше. Будь ласка, зауважте це. Ось. І будь-яку з цих позицій та, ви можете натиснути, натиснути на іконку питання та засканувати код акцизної марки. У такому разі іконка зміниться та зі знаку питання це стане ку ар-кодом. Ось, до решти позицій сканувати не обов'язково. Якщо ми натиснемо на друк, то у такому разі на касі вам запропонує при закритті цього замовлення ще раз просканувати ці акцизні марки. Ось, але тут і зараз сканувати їх немає потреби. Але, будь ласка, зауважте дуже важливий момент, що маючи такі позиції, до яких ще не просканована акцизна марка, оскільки на Waiter неможливо пропустити сканування акцизки, ви не зможете роздрукувати прочек з цими позиціями, принаймні з Waiter. Вам буде необхідно роздрукувати його виключно з вашої каси. Майте це, будь ласка, на увазі.
І наостанок, Waiter навчився працювати у тому числі з позиціями, які містять код У К Т З, але при всьому цьому не потребують сканування акцизної марки. У такому разі робота з цими позиціями відбувається як і зі звичайними позиціями кухні. Ви можете пробивати скільки вам потрібно порцій в одному рядку і, власне, не сканувати їх. А наостанок ми з вами розберемо оплату замовлення у Syrve Waiter. Не перемикайте канал, буде цікаво. Перед тим, як перейти безпосередньо до самої оплати, давайте згадаємо, які варіанти розділення замовлень по різним касам у нас є, оскільки в Україні, як правило, використовується декілька кас, дві або більше. Отож, варіант номер один, коли замовлення розділяється між різними касами, в залежності від так званого типу місця приготування. Та, щось на алкогольний ФОП або ТОВ, щось на кухонний ФОП, власне, або ТОВ. При всьому цьому може надаватися або не надаватися запит касиру, а ділити замовлення ось по різним фіскальним касам, та чи не ділити, та запускати все у нефіскальну касу. Тож, поки що розглядаємо саме цей варіант. За таких обставин ми додаємо щось з алкоголю, що у нас буде касою номер один, і, власне, щось по кухні, та, що у нас буде йти в касу номер два. Друкуємо це замовлення, друкуємо попередній чек і при переході у замовлення тиснемо «Оплата». Як бачите, у нас включений питання для касира розділяти по точкам продажам чи ні. Ось, тому, власне, ми розділяємо. Всі у такому разі замовлення розділяється на два, кожне з яких нам буде потрібно оплатити. Ми це зробимо банківською карткою. Другий варіант цієї схеми – це рівно те саме, але вже без питання касиру. Повторюємо нашу операцію, створюємо замовлення, додаємо щось по алкоголю, щось по кухні, друкуємо і вибираємо оплату. Як бачите, у такому разі у нас вже лишається тільки два варіанти, так? Або натиснути Cancel, і не оплачувати замовлення, або ж, оплачуючи замовлення, розділити його по різним точкам продажу. Зауважте, будь ласка, дуже важливий момент, що на Waiter ви не побачите безготівкових типів оплати у кредит або ж та, типів оплати без виручки, та, представницькі, за рахунок закладу, у подарунок тощо. Тут ми можемо побачити тільки базові типи оплати – готівка та банківська картка. Тип оплати застосунок поки що не про нас. Тож, у такому разі ми вже обираємо так само банківську картку і оплачуємо це замовлення. Третій і останній можливий варіант роботи з оплатами та, та різними касами – це коли все замовлення йде на того або інакшого ФОПу, в залежності від типу замовлення. Давайте розглянемо цей варіант. У такому разі ми обираємо просто щось по кухні, а цей варіант, зауважте, а можливий, але рідше використовується, оскільки в ньому саме замовлення не ділиться. Воно цілком йде або на ФОПа номер один, або на ФОПа номер два. Зміксувати між собою ці два варіанти та, по типу місця приготування та по типу замовлення, на жаль, неможливо. Тому цей варіант він ближче до фастфудів. Тож, знову ж таки, друкуємо попередній чек. І ось тут зауважте, та, що нас вже зустрічає помилка Order type cannot be null. На хлопський розум тип оплати, тип замовлення, перепрошую, не може бути не обраним. Тож у такому разі, переходячи сюди і пробуючи знову ж таки оплатити, як бачите, ми зустрінемо ту саму помилку. Це означає, що нам потрібно перейти у замовлення, натиснути три крапки і обрати тип замовлення. Як бачите, у нас або ФОП один, або ФОП два. Обираємо його, тиснемо на оплату. І у такому разі ми можемо спокійно сплатити наше замовлення. Також у доповненні цього варіанту можна запровадити автоматичний, автоматичне питання щодо типу оплати. Перепрошую, щодо типу замовлення. Ну, у такому разі, якщо ви бажаєте, щоб це працювало на Waiter, вам потрібно це питання поставити на початку при створенні вашого замовлення. З цим техпідтримка може вам допомогти. Тож, створюючи замовлення, вас одразу буде питати, на якого ФОПа буде йти це замовлення. Обираємо ФОП два для прикладу. Друкуємо щось по кухні. Але якщо за якихось обставин нам буде потрібно змінити тип замовлення, це не є проблемою. Його можна змінити прямо в самому замовленні через кнопку «Тип замовлення». Тиснемо ось так. І далі по стандартній схемі.
Оплачено. Нагадую, що кнопка про тип замовлення – це одна з функцій, яка з'явилася тільки на версії вісім вісім вісім. Тож, якщо вам потрібно її мати конче у замовленні, вам потрібно оновитися. А з цим, будь ласка, також до нас. Будемо раді вас оновити. Залишилося розібрати лише варіант підзвіт офіціанту та, та напряму оплата в касу. Оплата в касу всім нам відома, а це коли у нас замовлення оплачується або безпосередньо касиром, та або будь-якою відповідальною особою і одразу йде у касу. Та, але є певна кількість закладів, які користуються так званим типом оплати під звіт. Що це означає? Це означає, що при оплаті банківською карткою нічого не зміниться зовсім. Ось при оплаті готівкою та гроші підуть не напряму в касу, та, а залишаться у офіціанта, та, в так званих заборгованостях офіціанта. Хочу вам сказати, що Waiter підтримує цей варіант роботи, та тому ті, хто його використовують, можуть бути спокійними. Це працює і працює добре. Що ж, наостанок хотілося б сказати, що найближчим часом ми доповнимо та, та оновимо цю інструкцію е, спільною роботою Syrve Waiter та модуля лояльності Syrve Loyalty. Тож, будь ласка, зовсім скоро чекайте на оновлення, буде кіпка корисної інформації. Та маю надію, що ця інформація була для вас цікава та корисна. Щиро дякую, всім гарного дня!